Семийнадцять. Несмертельної слави достойний гетьмане, твоя слава в мовчанню нігди не зостане, поки Дніпр з Дністром многорибниє плинути будуть, поти дільности теж твої слинути. Не зайдеш в глубокоє нігди запомніння, ані тя літа пустять в долгоє мовчіння. Боясли вихваляє Греція Нестора, Ахіллеса, Аякса, а Троя Гектора, а Тенчикове слав'ять кроля Переклеса і славного оного з ним Темистоклеса. Рим зась з смілости свого хвалить Курциуша, а з щасливих потичок славить Помпеюша. Теди теж і Росія Петра Сагайдачного подасть людям в пам'ятку віку потомного, аби його послуги кирвавиї всі знали і пред народи годне його вспоминали, же то його в том долі тіло єсть покрито, і на надгробку слова такіє вирито. Тут зложив запорозький гетьман свої кости Петр Конашевич ранний в войні для вольности отчизни, гди нань турці моцно натирали і пострілов смертельних кілька му задали, которими зранений живота доконав віри Богу і кролю, і войску доховав. І умер, боронячи мира ойчистого, за що узич му творче неба вічистого. Як ревнителю віри благочестивої, в которой бив вихован з молодости своєї. Року 1622 погребен в монастирі братства Київського, на которий тисячі й кілька офіровав, ажеби там науки фундовано жадав. Лукаш Беринда.